Неостигмін, що також відомий під назвою прозерин, це антихолінестеразний засіб, який випускають у формі розчину для ін'єкцій. Зазвичай фермент холінестераза руйнує ацетилхолін у холінергічних синапсах. Неостигмін зворотно пригнічує активність цього ензима, в результаті чого в синаптичній щілині зростає вміст ацетилхоліну. Таким чином, неостигмін посилює проведення імпульсів через холінергічні синапси і тому виступає МН-холіноміметичним засобом непрямої дії. Посилюючи вплив ацетилхоліну на Н-холінорецептори, неостигмін підвищує тонус скелетних м'язів. Тому лікарський засіб призначають для лікування міастенії, паралічів і парезів в результаті травми мозку, поліомієліту, енцефаліту і менінгіту. Через підвищення тонусу м'язів неостигмін протипоказаний при епілепсії. Неостигмін також застосовують для відновлення м'язового тонусу після введення міорелаксантів антидеполяризуючої дії. При цьому для попередження М-холіноміметичних ефектів неостигміну вводять М-холіноблокатор атропін. Однак, якщо міорелаксація спричинена дитиліном, неостигмін протипоказаний. Посилюючи вплив ацетилхоліну на М-холінорецептори, неостигмін активує моторну функцію кишечника і сечового міхура, тому призначається при атонії цих органів, наприклад, у післяопераційному періоді. При цьому очевидно, що лікарський засіб може спричиняти спастичний біль у животі та діарею і є протипоказаним, якщо порушення перистальтики спричинене механічним фактором. Крім того, як непрямий М-холіноміметик неостигмін також спричиняє звуження зіниць, посилення слиновиділення, зниження частоти скорочень серця і артеріального тиску, бронхоконстрикцію та посилення секреторної активності органів шлунково-кишкового тракту. Лікарський засіб підвищує тонус матки і протипоказаний під час вагітності. Неостигмін не проникає через гематоенцефалічний бар'єр, тому недостатньо ефективний при отруєнні атропіном.